Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вчора цілий день ішов такий тихий, спокійний дощик. Я думаю, що промочив землю. Сьогодні зранку теж був дощик, зараз вже вияснюється сонечко. На ніч передають морозець, але будемо сподіватися, що все буде добре. Продовжує квітнути мій кизил. Все зелененьке. Дивіться, як прямо на очах піднявся часничок. Не знаю, видно. І там далі ярий, і цибулька. Ну, зараз після дощика, я думаю, все буде добре, все попіднімається і треба далі працювати. Ця неділька до середи, до четверга буде прохолода, там вже має потепліти, так що будемо працювати. Ну, а поки буде холодно, є і в хаті робота, так що працюємо. З парника все вчора винесла, забрала все. Ну, те, що тут росте, <laughs> так і залишається, але все, що було посіяне, і капусточку з цибулею винесла, забрала до хати, бо не хочу накривати, гратися. Її небагато, тому винесла. Редисочка гарна, салатик росте на очах, дивіться. Просто супер. Квіточки теж сходять потрошки. Так що щось буде. Випустила свою найду, там вона сумує, мені її шкода. Не знаю, якось так. Да, Найда? Найда. Вона вже старенька, то шкода її. Вже якось будемо вирішувати це питання другим методом. І, друзі, віддали мені таку гілочку від троянди. Це був подарунок і ще до 8 березня. І дивіться, які гарні росточки попускало в воді. Тому хочу попробувати поживцювати. Не впевнена, що в мене вдасться щось, але тим не менше хочу попробувати. А може, якраз і вийде. Тому готую ґрунт. Тут набрала універсального. Тут в мене ще лишилось трошки кокосового субстракта. Додаю. І агроперліт. Ой-ой-ой. Щоб не поламати зараз. Так, і агроперліт додаю. Додаю багатенько, щоб був рихлий дуже ґрунт. Так, перемішуємо ретельно.
Насипаю в горщик, у мене тут трошки було ґрунту. І посипаємо цим. Трошки приминаю, щоб потім не осів сильно. Але й не трамбую, щоб можна було вільно стромити гілочки, живці. Тепер, друзі, тут оце, де в воді було, воно трошки таке, не знаю, мені не подобається. Тому протираю легенько, обережно. І оброблю перекисом водню. Тільки те, що було в воді. Хай трошки постоїть, щоб реакція пройшла, а тим часом пролью ґрунт, щоб був вологий. Трошки перемішаю, щоб рівномірно було. Так. Тепер обробляю ніж. І беремо. Так, ну тут під цією зрізано вже не буду. Ось перша брунька, яка оця в воді стояла, вона вже тут забилися ці канали, то вже не буде. І зрізаю на косину. Ось так. Тепер одна, дві, три. Тут рівно зрізаю. Так, десь сантиметр. Товстенька, тверденька. Надо спеціальний інструмент, але в мене нема. Так що. Так. Другу те ж саме на косину.
Ось так. Так, раз, два, три. Зрізаємо тут так, щоб не пошкодити. Так, два. Тут знову на косину. Отак. Так. Один, два, три. Тут в мене зломана гілочка по необережності. Тут так також обрізаю рівно. Так, і тут на косину. Отак. Це буде у нас 4 живця і тут зверху. Отак. Тепер, друзі, так, оцю одну лишу по-другому хочу попробувати. А ці три висаджую тут. Ну, це сама нижня, не знаю, що з неї буде, але тут брунічка є. Так, вмокаю в корневін. Гарненько. Ще можна таку зробити надрізики, я таки кору пошкодити трошки. Все. Так, і треба чимся. Візьму ручкою, нічого не приготувала. І отак роблю заглублення. І аж отак до самого низу. Одну. Треба, звичайно, мабуть, ще глибше. Ну, у мене вже по-другому не вийде. Взагалі, зазвичай треба, щоб одна брунька була, виглядала. Так, ну тут не знаю. Цю зламати треба, я її так обережно обріжу. Отак. І вмокаємо в корневін і бруньку цю обмокну. Так, тут у нас виходить гарно під брунічку. І третя. Так, теж в корневін гарненько. О, теж забула пошкрябати трошки. Все, і третю. Теж по... Тут декілька бруньок, це сама верхня, ну, будемо сподіватися, що щось тепер обжимаємо гарненько. Головне, щоб там, де мають бути корінчики, щоб гарно пристало. І ще трошки досипаю ґрунтом.
Теж обережно обжимаємо. Ну і будемо чекати результату. Зверху накрию плівочкою. Хотіла бутилкою, але може бутилку. Зараз побачу. Так, з цим все. І, друзі, останнього разу, коли була в лісі, назбирала такого моху. Дивилася канал «Романтика сільського життя», пані Тетяна там розповідала, вона укорінювала в мохові рослинки. Вона, звичайно, казала, промивала мох, я не промиваю. Не знаю, кладу на дно. Поки що так, злегка. Прибираю гілочки, які так злегка притрамбовую. Так. Я думаю, вистачить, і заливаю водичкою, щоб воно набрало вологи, бо воно сухе в мене. Хай декілька хвилин постоїть і набере вологи. Ось так. Друзі, підписала, написала дату. Сьогодні 16, здається, березня. Поливаю ще зверху. Так, і ось знайшла такий пакетик. Тут є дирочки такі для провітрювання. Якраз буде то, що треба. Одягаю. Ось так. І буде і провітрювання, ось через дирочки. Тут є дирочка, тут і з другої сторони так само. І буде, не треба буде кожного разу відкривати, ну, буду слідкувати, ну, такої необхідності кожного дня відкривати не буде. І ось так залишаю в теплому місці. Хай проростає. Ну, друзі, мох пропитався вологою, зливати не буду, там чуть-чуть на низу, хай щоб була волога. Роблю тако, я прямо пальцем роблю заглублення таке. І теж обмокую у Корневін теж роблю надрізи, забуваю. І ставлю аж туди вглиб, вниз. І обжимаю мохом. Так, мабуть, ще моху треба. Ще додам моху, замочу. А може і не треба, хай буде так. Отак залишу, друзі. І не знаю, чи накрити може стаканчиком отак легенько. Цей малий, треба більше щось. Чи залишити так? А ну, попробую залишити так, без парникового ефекту. До речі, Тетяна вирощувала так, не накривала. Попробуємо. Так що такий експеримент робимо, друзі. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, чим це все закінчиться. Дуже надіюсь, що буде позитивний результат. Щось я відстаю від життя. Сьогодні вже 17. 17.03. Ось так. І будемо чекати результату. Ну і, друзі, я знову не здаюся. Була в місті і йшла по вулиці, назбирала із деревоподібного гібіскуса отакі коробочки. Зараз витрушую і буду збирати насіння з нього. Хочу ще посадити. Дві перші проби в мене невдалі. Я, звичайно, поки що не викидала їх, але поки що на даний момент нічого не сходить. Тому хочу попробувати ще. Бачу, що не в кожній є насіння. А може повитрусю, ось, бо вже, бачите, багато витрушеного. Я рвала в карман, потім з кармана сюди висипала. Тому, може, ой, не розсипайтеся. Ще попробую такий метод. Може, цей вдасться. Я ж не здаюся. <clears throat> Витрусила, тепер вибираю насіння. Який колір, не знаю. Росли в одному місці 3 чи 4 деревця підряд, я з них зібрала, потім в другому місці. А що вже яке там буде, то не знаю. І, друзі, походу, воно вже пройшло стратифікацію, тому що були морози, і воно було, ну, на дереві, на морозі, на цьому, на холоді. Тому сподіваюсь, що все-таки мені вдасться їх виростити. Ось так відбираю, потім покажу, що буду робити далі. Ну от, перебрала. Доволі таки немало насіння, думала, що буде менше. І, друзі, я вже минулого разу теж так робила, але трошки інакше. А це видивилася на каналі Наталя Всім про все. Це в мене холодна вода, це в мене кип'яток. Так, ось в мене таке ситочко є. Старе, ми вже ним не користуємося, але для цієї цілі підійде, я думаю. Насипаю сюди насіння, багато не сиплю, по чуть-чуть буду. Так, спочатку в гарячу воду. Раз, два, три. Тепер в холодну. Раз, два, три. Знову в гарячу. Раз, два, три. В холодну. Раз, два, три. І ще раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, це треба було серветку тут застелити. Може так і буде. Так, і знову. Так, ще на раз буде. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три. По три рази. Так робимо. Так, висипаємо ці. І так, слідуючі. І от приготувала лоточок, насипаю ґрунт. Прижимаю. Трошки так багатенько ґрунту насипаю, щоб було куди кореневої, якщо будуть рости, щоб було куди кореневої розвиватися. Ось так. І тепер беру насіння, виклала все-таки на серветку. І я вам скажу, що після цієї процедури реально насіння збільшились в розмірі. І тепер буду викладати насіння здорове, видно його добре. І ось так розкладаю. Я вам скажу, що, мабуть, в два рази збільшилось. Ну, яке може менше трошки, але в основному таке крупненьке. Ой. Десь через сантиметр, чуть більше, може так. На такій відстані викладаю. Побачимо, що у нас з цього вийде. Я дуже сподіваюся, що все-таки мені вдасться виростити ці гібіскуси.
Ось так розклала, тепер присипаю зверху ще ґрунту. Так десь, я думаю, сантиметр, щоб було куди рости. Я думаю, що це буде нормально. Всі не вмістилися, тому що ще візьму одну коробочку і висаджу ще другу. Теж прижимаю. Ось так. І поливаємо. Накриваємо плівкою чи пакетиком і в тепле місце. От вийшло 4 коробочки, попідписувала, накрила пакетиками і залишаю. Будемо сподіватися, що все в нас вдасться. Ну, а на цьому, друзі, все. Дякую всім, хто додивився. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Дякую всім за коментарі, за вподобайки, за підписки. До нових зустрічей. Пока.